Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео і присвятити це відео огіркам. А так як у нас вже липень місяць, так, середина липня, можна висаджувати огірки на другий вже врожай, на другу хвилю. Я зібрала часничок, зібрала цибульку. Дуже велика кількість блогерів радять саджати саме на місці часничку і цибульки, висаджувати огірки, але я цього робити не буду, тому що в мене цибулька і часничок росли на відкритому сонечку. У нас спека неймовірна, і 60 градусів на сонці фіксують у Запорізькій області, тому вирощувати їх на пекучому сонечку, мені здається, це марна трата. Я просто, ну, мені шкода своєї роботи, да, яка потім не виправдовується. І у мене є теплиця, теплицю ми трошки притинили, зараз я вам покажу. І в теплиці у мене є славнозвісний огірок Цезарь F1, який не виправдав моїх надій взагалі. Так? Тобто я дуже розочарована ним. Весь огірок я отримаю саме з відкритої присадибної ділянки під сіточку, яку вирощую. Саме ці огірки я використовую і для харчування, і для заготівок на зиму. А ось з теплиці, ну, у мене, на жаль, прольот в цьому сезоні. І хочу саме ось засадити, прибрати Цезаря і засадити Машу F1. Значить, вона є партенокарпічним огірком. Що це означає? Це означає, що одразу там, де буде квіточка, да, всі квіточки, по-перше, жіночі, і там, де квіточка, вже буде плодик маленький. І саме з теплиці я збирала свої перші огірки, які в мене потрапили в приморозок. І я збирала огірки ну, ось до червня, середини червня місяця. Тобто, ну, були результати саме Маші. Але вона також вже старенька, зараз вам покажу ті кущики, от, і також буду їх замінювати. Отже, зараз подивимося нашу теплицю. Ось тепличка наша, і ось подивіться, ось так у мене виглядає, ми накрили саме сонячну сторону теплиці затіняючою сіткою. Хочу вам сказати, що результати є. Бачите, я зняла вже з капусточки спанбон, да, я його постираю, він буде у мене на наступний рік використовувати, а дуги ось я Ось так використала для капусти, також трошки притінила, і для ремонтантної полуниці також використала ті дуги і притіняючу сіточку для того, щоб сонечко її так не палило і вона могла надавати нам і далі плоди. І теплиця, ось подивіться, будь ласка, це у мене був Цезарь. Ось оці кущі. Я їх вже не поливала 2 дні, скажу вам відверто, чому? Тому що ну, немає сенсу. І ось подивіться, бачите, один пустоцвіт. Десь з'являється ось такий огірочок маленький один, і, в принципі, все. Ну, отут три огірка. А на самій макушечці, ну, мені їх чекати, це буде дуже-дуже довго. Ось тут, наприклад, ну, так само. Тобто одні пустоцвіти. Один-два огірочки я зриваю в тиждень, ну, це для мене дуже-дуже мало, тому я хочу їх прибрати. І ось у мене Маша F1, да, ну вони вже такі також, бачите, і підпалені сонечком все-таки, бо вони у мене з краєчку знаходяться. Я їх садила для того, щоб навесні сонечко їм краще припікало. Ну, на даний час ось так. Тобто буду прибирати всі ці огірки. І молоденькі залишу, а інші поприбираю і висаджу сюди Машу. Так, ну і хочу вам показати розсаду свою зараз. Це у нас баклажанчики тут ростуть, перчик. Зараз поки так проходимося. Помідорки, бачите, листячко є сохне, але макушечки всі зелені, помідорки потрошки нав'язуються. Ну, от бачите, мої огірки, ті, які мене спасають, і ось завдяки яким я проводжу консервування. І в основному тут у мене Маша. Ось, бачите, скільки одразу огірочків на Маші. Тобто, ну, і ось, подивіться, вже доходить вона до верха, і ось, подивіться, бачите, це все огірочки Маша. Ось. І вони отак от на стволіку ростуть, і їх багатенько. Так, і зараз хочу показати вам. Ось моя розсада, ось вона вже. І хочу її також висаджувати. Це у мене Маша. З 20 сім'ян два тільки не зійшло, два насіннячка. Ну, а інші все добре. Отже, буду далі підготовлювати теплицю для їхньої висадки. Так, ось так, бачите, я посадила огірочка вже, розмістила їх, щоб не було дуже густо. Оцю частинку теплиці відкриємо донизу, бо спекотно дуже. Тож, ось так, бачите. І хочу вам на декількох луночках показати, як я садила огірки. В земельку нічого не клала, тому що дуже велика кількість сухої трави, мульчі, тому я вирішила нічого не класти, буду так вже підживлювати. Ось, подивіться, така коренева система моїх огірочків. Зробила луночку, поклала туди огірочок і ось так просто присипаю. Заглиблення велике не роблю. І ось така луночка для того, щоб добре полити огірочок. Беру зараз лієчку і ось таким чином хорошо, хорошо проливаю і намагаюсь на листочки не потрапляти, щоб водичка не потрапляла, не розносити різноманітні захворювання. Ось так. Буду далі вам показувати свої результати. Надіюся, що все в мене вийде, Машенька в мене виросте і буду збирати урожай. Всім дякую, що дивилися моє відео. Якщо є що, в коментарях пишіть. Завжди залюбки читаю ваші коментарі. Всім до побачення, гарного вам дня, бережіть себе і всього найкращого.